Добрий день, любі малята! Ми з вами вже попрощалися із теплим літочком, і до нас у гості завітала осінь. Осінь чарівниця має багато справ. Вона дарує нам щедрі врожаї овочів, фруктів, грибів. Тому осінь називають багатою, щедрою. А ще осінь потихеньку фарбує листячко на деревах, робить його то червоним, то руденьким, а найчастіше жовтим, золотистим. За ці дива осінь називають золотою. За що осінь називають щедрою? Так, за врожай. А за що осінь називають золотою? Осінь називають золотою за її золотаве листя. У нас з вами зараз рання осінь. На деревах та кущах листочки лише починають жовтіти. У квітниках іще квітнуть, буяють осінні квіти. Давайте з ними краще познайомимось. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. Ця квітка називається жоржина. Повторимо разом: жоржина. Ця квітка жоржина вища у квітнику. У неї цупке стебло, зелені листочки. Квіти її крупні, важкі, округлі, мов сонечка. Вони можуть бути різних кольорів, а також різної форми. Бувають листочки у пелюстки гоструваті, а бувають заокруглені. Щоб квітка жоржина була дуже гарною, восени її треба підживлювати. Ми можемо побачити це зараз на екрані. Щоб кущик жоржини гарніше квітнув, треба підпушувати землю під її стебло. Чим краще підгорнута земля, тим краще будуть квітнути жоржини. Не слід забувати, що ті квіти, які вже відцвіли, слід відрізати. Це буде надавати можливість квітці пускати нові, гарні, яскраві квіточки. А якщо таких квітів на кущику дуже багато, їх теж слід зрізати, щоб сама квітка жоржини була крупніша та гарніша. Діти, з якою квіткою ви тільки що познайомились?
Молодці, з жоржиною. Які на вигляд жоржини? Чим відрізняються жоржини між собою? Наступна квітка – чорнобривець. Чорнобривий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Чорнобривці ростуть низенько, листячко в них тонке, різьблене, квіти невеличкі, але яскраві. Вони червоні з жовтою або оранжевою серединкою. Чорнобривці дуже запашні та приємно пахнуть. Їх вважають народним символом України. То що ж це, діти, за квітка? Яке листячко у квітки? Які вони мають квіточки? Вже зацвітають айстри дивоквіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі веселі діти, що прикрашають радістю двори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки, а кольори яскраві і дуже ніжні, і на ромашку схожі деякі вони. Наступна квітка дуже ніжна, чарівна. Вона розквітає і квітне цілий вересень. Ці квіти середньої висоти. Квітки їхні можуть бути повними і не дуже, найчастіше з голчастими пелюстками. Вони бувають різних кольорів. Можуть бути рожеві, білі, фіолетові, червоні. Тож як називаються ці гарні яскраві квіти? Яких кольорів бувають айстри? Пропоную пограти в гру «Наш квітник восени». Я буду висаджувати квітку, а ви її називати. Тож будьте уважними. Перша квітка. Молодці! Це жоржина. Правильно, це айстра. Це чорнобривець.
Це теж айстра. Діти, то про що ми сьогодні з вами розмовляли? З якими квітами ми сьогодні краще познайомились? Що найбільше вам сподобалось на занятті? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!